Так, друзі, тут нам дещо. Опа! Маленьке таке прислали. Так, давайте відкрию. Що там? Тяжке, як мінімум. Тяжке, це вже. Коробку, до речі. Ой, ну, пошта трошки порвала. Ну, це я потім скотчем заклею. Це дрібниці, але. Еть. Тихо, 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 тихо. Залиш, залиш, залиш. Дані клієнта нам на загальний огляд не треба. Вибачайте трошки. О, щось велике. Походу, павербаночки. Хо-хо-хо, скільки вас тут багатько. Ух ти. <clears throat> Це у нас все ремонти. А це що? Щось тут. Ага, плати. Ой, прикольні плати, новенькі. Це не я, це так запаковано. Ну, плівочку все одно треба знімати, але. Геніально, кондюр припаяний, геніально просто. Ну, має місце бути, місце бути. Так, ладно, тут плата зрозуміла. Дві, да? Значить дві. Тоді поки в сторонку це. Чи давайте я буду, знаєте, як ось так зараз. Плати. Раз. Повербанк. Повербанк. Ось такий. Ось такими характеристиками. 6000. Давайте. Два. Це, походу. Ні, 4000. Не цікаво. 3. Це який? 6000. О. Ті вони всі різні. Це теж 6000. Росте гірка. Тоді буду, мабуть, класти збоку, бо тупо не лізе в кадр. Це 4000. Це 6000 так само. І останній. Карабульку прибрали. 6000. Ну, давайте з відкритого. Що там у нас мається? Гарний такий. Давайте я зараз трошки подвину, вибачайте за каламбур такий з відео. Так. Шеститисячники, шеститисячники, модельки відрізняються трошечки. Модельки відрізняються. А так, в принципі, я думаю, що та ж сама китайська фігня-мугня. Давайте оце відкриємо. Запаковане прикольно. Ой, пузані які прикольні. Гляньте, які пузаньки. Пузатики. Так, ще раз тут.
Є, думаю, достатньо. Мертвим бджоли не гудуть, якщо гудуть, то дуже тихо. Ну, єдине що, зараз візьму інший павер, бо у мене он там на світильниках немає зараз 220. Електроенергії немає взагалі на мікрорайоні. Тьма. Зараз, коротше. Ось павер, який військовим кліпаю, ще не все розгрібли. Трошки залишилось. От ми його зараз і підключимо. Бачите? Це я так, щоб мінімізувати можливість шахрайства. Отак буде. Для військових це взагалі не критично, зовнішній вигляд. Хлопці і так завдячують, що їде, а ми їм завдячуємо, що вони нас оберігають. Так, поїхали. Type-C. Type-C. 0. О, ні, щось дернувся. О. Ну, так він заряджається. І все? Може, розряджений просто? Може, людина його не зарядила? Ну, ті прикольна індикація така. Прямо солідний. Бачите? А ну, ліхтарик увімкнеться. Ні, розумієш, ти зараз розряджений, але ліхтарик якось повинен вмикнутися. Бо оцей може 0 показувати, ліхтарик вимкнеться. Коротше, не знаю, як ліхтарик вимкнути, не хоче він. Може, то що розряджений. Так, ну це стає цікаво бути. Давайте ми, знаєте, що з вами зробимо? Я зараз швиденько цей поки от сюди покладемо, хай собі стає, заряджаються. А ну-ка. Може, людина зарядка зламалася, а людина мені павербанки прислала на ремонт. <laughs> Тут навіть з кабелечком. Дешевий китайський, галіменький. Це 4000 який. Так коробка, блін, по розміру. Така сама, як і 6000. Та і цей виглядає як 6000. А, пакетик не в ту сторону пішов. Дивіться, вони ж однакові візуально. Ага, і що? А, типа тут нема. Тут, бачите, синій. Вимкнеться?
Ну, можливо, щось не то з ним все ж таки. Тут порт звичайний Type-C, а там, типа, швидкісний. Хоча 60-ка. Тю, це обман. А написано 4000. А, ні, чекайте, це я гальмую. Щось я. А, ти не туди дивився, я вибачаюсь, я ось сюди глянув, от 4000. Коротше, вони всі 6000 виходять. Так? Ну да. Просто моделька отут написана ось так, бачите, 6000, і нічого знизу немає, 65 Вт, а там 6 і 4000. Так, ну давайте цього зірка цікавості. Що це скаже? Ну, да вони всі стартують. Ну, щось він намагається рипнутися. Давайте цей. Ні. Може, банки мертві. Як оці хоч були. Щось він рипнувся на секунду. Бинь. Бачите? Що він там лампу блікує. А, ну, давайте ще раз. Раз. Бинь. Так, коротше, тут розповідав, розпинався, показував і так далі, а <laughs> результат нульовий. Телефон тупо розрядився і сів, а я не побачив. Так, ну що, ось як коротко і ясно. Значить, ну, в будь-якому випадку я сів, почитав, що мій клієнт писав. Одні павербанки. Чекайте, тут коробка на коробці, коробка поганяє. Одні павербанки старого зразка, одні нового зразка, і всі з різними симптомами. Тобто у кожного своя помилка, як написав клієнт. Оце у нас новий зразок. Це він так само виходить. Так, а оце, мабуть, буде старий зразок. І зараз дістану. Тиць. Так, да. А це, бачите, старий зразок. Тобто Type-C у нього ще чорного кольору, не швидкісне. Ну, це вмикається. Нехай це не вмикається. Значить, давайте що. Щоб я не звращався зараз, по-перше, повторю, ранок, я хочу вже спати піти. А по-друге, треба все одно 220 вольт. Бо без 220 вольт фігушки я що зроблю? В плані розібрати, як мінімум подати на банки необхідно буде вольтаж і перевірити, чи щось там є, чи нема. Тому що? Тому з вас підписка, вподобайка, коментар, а з мене продовження наступного відео. Буду їх розбирати і будемо діагностувати, що і як. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, коментар і підписку. Слава Україні і до зустрічі!